Е, Сьогодні вночі російська армія обстріляла два райони нашої області – Нікопольський та Криворізький райони. Били з ураганів та ствольної артилерії. Загинула жінка, постраждав чоловік е, та дві жінки. По Криворізькому району ворог поцілив з ураганів. Внаслідок обстрілів загинула сорокап'ятирічна жінка та поранений її чоловік п'ятдесят трьох років. Зараз він перебуває у лікарні. Е, Також тричі за ніч агресор гатив по Нікопольському району. По Марганецькій громаді агресор випустив тринадцять снарядів зі ствольної артилерії. У Марганці у нас є дво-, двоє постраждалих, це жінки, е, шістдесят один та шістдесят три роки. Е, Вони зараз госпіталізовані. У місті побиті шість приватних будинків, дві господарчі споруди та автомобіль. Пошкоджено газо та водопровод. Ворожа артилерія била і по Червоногригорівській громаді. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Е, Є руйнування восьми будинків, е, трьох господарчих споруд, пошкоджений автомобіль, перебита електромережа. Без світла зараз, е, залишається близько тисячі людей. Зараз фахівці працюють над відновленням комунікації.